Так, друзі, у продажу у нас з'являється Mercedes B-Class, дві тисячі сімнадцятий рік випуску. Європеєць, в Україні у нас один власник. Е, тридцять один кіловат, ємність батареї. Повністю в рідній фарбі. В Україні обслуговування тільки на мастер-сервісі. Автомобіль на гарній зимовій гумі, майже нова. Шикарний стан, без підкрасів, без Д Т П. Чорний, тонований, все як має бути. Зараз покажу. Багажничок, досить об'ємний багажний відсік, є шторочка, все на місці, все як має бути. Парктроніки по кругу, камера заднього огляду, салончик текстильний на п'ять місць, доглянутий, не просижені сидіння, гарний стан. По комплектації електросклопакет, датчики світла дощу, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, клімат-контроль, підігрів передніх двох сидінь, штатна мультимедіа, дисплей, камера заднього огляду, сімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок немає. Дуже достойний автомобіль, друзі. Хто розглядає таке авто, вже в продажу компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати можна за готівку, в кредитування чи лізинг. Також розглядаємо обмін на ваше авто та можлива доставка в інший регіон України. Звертайтеся.